Зсередини.
Такс, а де де? У мене тут доставочка від паращитовидки для вітаміну Д. Вітамін Д! От як мені зрозуміти, що то за Д? Денис? Даня? Дмитро? Дайнеріс? Та що ж таке? Я що, знов дарма перся в епідерміс? Забери це, відвези оте, сюди, туди, назад. А мені ще героя знайти, влог зняти. Все, це була остання доставка. Задовбало, ніякого work-life балансу.
Баланс – це коли хаос йде на обідню перерву.
Так а я про що? У мене навіть обідньої перерви нема. Ой, вибачте.
Кожному свій трон.
А, а ви завжди цитатами говорите? Менше з тим. Ви вітамін Д?
В деякому сенсі, ну, поняв, де якому. Хе-хе.
Ага, цитати і жарти категорії Д. У мене тут доставочка для вас. Розпишіться.
Щоб прийняти доставку, треба спочатку прийняти себе. А я хоч на сонці синтезувався, але ще не готовий.
Я за те готовий. Досить з мене. Я блогер, а не доставщик. Мені ще інтерв'ю для каналу знімати. Я додому, бувайте.
Зупинятись простіше, ніж набирати швидкість.
Окей. Е, та що ти робиш? Злазь!
Двері зачиняються, інші відчиняються.
Злазь давай, кажу! Злазь давай!
Та добре, стій, слухай, давай так. Ти мене в одне дуже важливе місце підкинеш, а я тобі інтерв'ю дам, розкажу, як вітамін Д працює, всі у виграші.
Я вже все знаю. Ти тільки й можеш що псевдоінтелектуальними цитатами сипати.
Та то я ще не у формі просто, в сенсі не в активній. Так то без мене тут все посиплеться, ми майже світ рятуємо, погоджуйся.
Ну, якщо світ рятуємо, то добре вже. Куди їдемо?
В бар. Я, мабуть, тобі вже в печінках сиджу. <laughs>
Ти ні. Твоя манера спілкування? Так. До речі, а чому тут так до біса вітаміну Д сидить? Це якесь популярне місце у вас, чи що?
Розумієш, всі знають, що вітамін Д утворюється у шкірі під дією ультрафіолету, ну тобто сонячного світла. Завдяки сонцю холестерол перетворюється на холекальциферол, також відомий як Д три. Він зараз перед тобою. Але не всі знають, що це тільки перша фаза, і цього замало. Щоб вивільнити свій повний потенціал, кожен Д три має набратися сміливості і перетворитись на кальцидіол в печінці. Тому для цього перевтілення Д три по судинах прямує в печінку, а надлишок нас печінка зберігає на потім.
І як ти збираєшся набрати сміливості?
Як як? Я вже двадцять п'ять гідроксилаза.
В тебе руки з'явились! Може, за доставку хоч розпишешся?
Ще рано, але часом, щоб отримати бажане, треба тільки простягнути руку.
Я за це не платитиму. І що далі?
Погнали до ниркових алхіміків. Треба порішать парочку кальцієво-фосфатних питань.
Хто потурбував великих ниркових алхіміків?
Формальності – це лише танець слів у банальному залі етикету. А мені зараз не до танців. Ви бачили рівні кальцію і фосфатів?
Та бачили, бачили. Але ж ти знаєш, як у нас кажуть. Нема паратгормону, нема один альфа-гідроксилази.
Що за фарс? Хто сказав, що нема?
Ну, ми чекали доставочку від паращитовидки для вітаміну Д. Мали доставити сюди, але кур'єра по карті останній раз було видно десь в районі епідермісу. Тугий якийсь попався.
Це ви тугі. Якби не цей кур'єр, мене б тут зараз, може, і не було.
А, ну чого ж одразу так і не сказали?
Щоб стати кращою версією себе, потрібно вийти з тіні сумнівів на світло амбіцій.
А це звучить не так тупо, як раніше.
Мене цитує навіть вітамін С.
Забираю свої слова назад. Це досі Д.
Так, але тепер це Д здатний врятувати світ, і ти мені допоможеш, мій маленький друже.
І я йому допоміг. Виявилося, Де не жартував, коли казав, що без нього тут все посиплеться. Кістки, принаймні, посипались би точно. Він роздав прочухана клітинам стінок стравоходу, аби ті були уважнішими до кальцію. За рахунок цього йому якось вдалося помирити і об'єднати мафіозні сім'ї кальцони і фосфато, і в результаті укріпити кістки та врятувати усіх від остеомаляції. Це коли кістки стають слабкими і крихкими. Я навіть бачив, як він готує імунні клітини до битви з іноземними загарбниками і розказує їм, як уникнути friendly fire у, а значить і аутоімунного хаосу. Правда, в кінці виявилось, що в організмі утворилась надлишкова кількість Д. І щоб врятувати організм від гіперавітамінозу, він розчинився і зник. Як з організму, так і з мого життя. А я тільки почав до нього звикати. Шкода, але це життя, і ми маємо йти далі, стараючись хоч трохи бути схожими на вітамін Д. Тобто постійно шукати балансу між заумними цитатами і товстими мемасами, між кальцієм і фосфором, між ламкістю і гнучкістю, між тим, щоб побути на сонці, і тим, щоб не згоріти, між замало і занадто. Ну а з вами був Скоп. Підписуйтесь, ставте лайки, та ви і самі все знаєте. Ще побачимось.